Доброго ранку, дорогі діти! Вітаю вас на уроці математики. Давайте допоможемо синичкам дістатися до годівнички. Обчисліть ланцюжок. 19 плюс 2. 21 плюс 18. 39 мінус 20. 19 додати 21 і 40 відняти 6. Молодчинки. В зошитах запишіть. 9 грудня класна робота. Назвіть числа, які мають у своєму складі одну одиничку. Називаємо їх. 11, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. Запишіть всі ці числа в зошит в порядку зменшення від найбільшого до найменшого. Перевірте себе, чи так ви написали. І будемо працювати далі. Знайдіть в підручнику приклади 426. Прочитайте завдання. Запиши тільки ті вирази, які мають значення 45. Став відео на паузу і виконуй завдання. А тепер давай звіримось, чи такі приклади ви знайшли. 40 плюс 5 – 45. 19 плюс 26 – 45. 52 відняти 7 – 45. 55 відняти 10 – це 45. І 38 додати 27 та відняти 10 дорівнює 45. Якщо ви знайшли такі приклади, значить, ви завдання виконали правильно.
Зробіть невеличку паузу, дайте своїм ручкам відпочити. Розв'яжи приклади 427. Постав відео на паузу і розв'яжи приклади. Тепер давай звіримось, чи такі відповіді отримались. Якщо всі ці відповіді є серед ваших прикладів, значить, приклади ви розв'язали правильно. Попрацюємо над задачею. Прочитайте задачу 428. Для дитячого садка купили 10 ляльок, 8 машинок, а м'ячів стільки, скільки ляльок і машинок разом. Скільки ляльок, машинок і м'ячів купили для дитячого садка? Розгляньте уважно короткий запис. Ляльок 10, машинок 8, а м'ячів стільки, скільки ляльок і машинок разом. Скільки всього іграшок? Давайте будемо розбиратися від самої великої дужки. Щоб знайти, скільки всього іграшок купили, треба до ляльок додати машинки, додати м'ячі. Але ми не знаємо, скільки м'ячів купили. А для того, щоб знайти, скільки купили м'ячів, потрібно знайти, скільки купили ляльок і машинок разом. Отже, записуємо в зошит слово «задача» і записуємо першу дію. Ляльок 10, машинок 8. Як дізнатися, скільки разом? Звісно, потрібно до 10 додати 8. Ви дізнаєтесь, скільки разом ляльок і машинок. В дужках пишемо іграшки, бо ляльки і машинки – це іграшки. Як же ж тепер дізнатися, скільки всього іграшок? Так, потрібно до 18 м'ячів Додати 18. А чому треба додавати 18, а, наприклад, не писати 10 плюс 8? А тому, що ми вже знаємо, скільки ляльок і м'ячів, вибачте, скільки ляльок і машинок разом, тільки до цієї кількості ще потрібно додати кількість м'ячів. Обчислюємо, не забуваємо позначення в дужках і обов'язково записуємо відповідь. Задачу 429 придумай і розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу, трішечки відпочиньте. І виконаємо останню на цьому уроці вправу. Вправа 430. Візьміть лінійку і виміряйте довжину і ширину стрічки. Наш урок закінчується. Самостійно після уроку виконай інтерактивне завдання. Оціни свою роботу на уроці. А я знаю, що ви у мене всі молодці. Я бажаю вам гарних вихідних. До побачення!